Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі GTA San Andreas. І у нас передостання місія в каменоломні. Так що менше слів та переходимо до справи. І це у нас бульдозер тепер. І тепер треба вибухівку якось прибрати до появи наступного потягу. І в нас менше 3 хвилин є. Більше 2. Щоб ту вибухівку прибрати. Як завжди, мені трохи заважать. І ось і вона, вибухівка. Ну, бачите, ну, ганяють тут. Ганяють просто. Так. Тільки заносить цього бульдозера. Так, ось так. І цього так. У нас, я не знаю, скільки ще цих вибухівок у нас. 1,5 хвилини залишилося. Так, ще 4 залишилося. І уже 58 секунд залишилося. Але я все одно встигну. 45 секунд залишилося. Потяг уже на шляху. Хоч ми його не бачимо. І залишилась одна остання однісінька діжка. Тільки не ставай перед залізницею, а тут потяг тебе зіб'є. О, потяг наближається. Так що подалі тікаю. Я ж говорив.
Ми отримали 7,5 косариків, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. О. Ех. Втомився я прямо. Так що на цьому це все. До скорого!